Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І сьогодні я вам хочу розповісти про сумах. Ось такий у нього вигляд. Сумах – це спеція, яку виготовляють із одноіменної рослини, точніше з ягід цієї рослини. І вона має досить цікавий склад, тобто там є лимонна кислота. Так, власне, ця спеція, вона має таку певну кислинку, і її можна використовувати замість лимонної кислоти, якщо ви її використовуєте. Ну і також ця спеція містить антиоксиданти, так, зокрема флавоноїди, так, і ці речовини допомагають ну, усувати вільні радикали в організмі, так, які, власне, ну, ці радикали, так, сприяють окисленню, сприяють запальним процесам. Є вітаміни в сумахові, це вітамін С і навіть є вітаміни групи Б. Специфічний аромат, такий кисленький теж аромат має ця спеція. Цей аромат, він надається відповідними ефірними оліями, так, їх там вміст невеликий, але достатній для того, щоб сформувати і смаковий, і нюховий букет. Ну і навіть там є жирні кислоти, тому, скажімо так, ця спеція має також і певну енергетичну поживну цінність. І завдяки такому унікальному складу сумах можна використовувати не тільки в кулінарії, так, але й в терапевтичних цілях, ну, зокрема, для покращення травлення, а також для того, щоб запобігати і протидіяти запальним процесам, якщо вони є. Ну і хтось мене спитав, так, до чого, до яких страв я використовую сумах. Та, по суті, до всіх, до будь-яких салатів, так, які містять перець, помідори, огірки, кабачки, власне, все, що завгодно. А дехто навіть використовує сумах замість звичайної кухонної солі. Ну, ось таким чином, так, солений смак заміняють кислим. Щось смачного вам і корисно.